На Глибоччині визначили місця для будівництва двох садочків та школи. Реформи в податковій, скорочення працівників та зменшення перевірок. Зміни у філософії підготовки та фізичних навантаженнях в Ф С К «Буковина». На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Глибоччині збудують два дитячих садочки і школу. На будівництво навчальних закладів, що знаходитимуться в селах Станівці, Опришени та Йорданешти, Чернівецька облдержадміністрація виділила понад сорок мільйонів гривень. Тому губернатор області особисто відвідав місця майбутніх споруд та урочисто заклав наріжний камінь під їх будівництво.
Глибоцький район є другим на Буковині за кількістю багатодітних сімей. Для цих людей, як і для всіх інших місцевих мешканців, будівництво дитячого садочка є нагальною необхідністю. Зокрема, в селі Опришени, де проживає двісті тридцять двоє дошкільнят, немає жодного дитячого садочка. Тому місцеві мешканці змушені віддавати своїх нащадків в дошкільні установи сусідніх сіл.
Ну, нам тяжело, потому что каждый день надо вставать и в восемь часов водить наших детей в садик. И будет хорошо, если у нас тоже будет садик, и мы будем водить в нашу, в наше село, в нашу... Нам будет не так тяжело.
Аналогічна проблема існує у мешканців села Станівці. Там дошкільнята відвідують дитячі садочки села Тарашани та селища Глибока, або ж зовсім не отримують дошкільного виховання. В селі Йорданешти термінового вирішення потребує проблема загальноосвітнього закладу. Наразі там функціонують дві школи, проте одна з них перебуває в аварійному стані. Тому з трьохсот учнів, на які розрахована ця школа, її відвідують тільки сто п'ятдесят.
Наша школа навчається в двох змінах, і у нас тут багато дітей тікають з цієї школи, бо батьки тут, тут приміщення таке, що небезпечно в першу чергу для дітей, і, і багато інших причин, і діти, і батьки забирають дітей звідси, і наша школа взагалі залишається без учнів.
Майбутня загальноосвітня школа повністю відповідатиме усім потребам учнів та педагогів. Вона складатиметься із двох поверхів, в яких будуть розміщені класні кімнати, актовий і спортивний зали та харчоблок.
І сьогодні фактично ми заклали капсулу Не просто під черговий соціальний об'єкт, дитячий садок, школу. Сьогодні ми фактично заклали підмурівок для майбутнього цього села, району, майбутнього Буковини, майбутнього України. Бо найкращі інвестиції, самі окупні інвестиції – це в дітей, в освіту.
Відкриття двох дитячих садочків планується на початку вересня наступного року. Коли саме запрацює школа, наразі невідомо, однак забудовники намагатимуться закінчити її за півтора роки і тим самим встановити новий рекорд для Буковини. Вероніка Залевська, Сергій Льоткін, час новин Чернівці.
В податковій адміністрації області нагороджували представників соціально відповідального бізнесу з кожного району Буковини. Зокрема, податківці розповіли про наповнення бюджету та реформи, що чекають на службу.
Серед усіх підприємств на Буковині найбільше надходжень до бюджету від середнього та малого бізнесу. Зокрема, почала діяти нова постанова, за якою п'ятдесят відсотків із перевиконання акцизного збору залишається в місцевому бюджеті. Щоб це сталося, владники мають на меті відродити виробництво алкоголю.
Уже проробляються ті варіанти, працюються із, працюють із власниками для того, щоб вони запустили виробництво як в Лужанах, так і Вашківський спиртзавод, який має сьогодні у власності Новоселицький лікеро-горілчаний завод.
Розповіли в податковій адміністрації про майбутні зміни, ймовірну реорганізацію служби, скорочення працівників та перевірок. Завдяки автоматичній обробці дані, мовляв, інспектори наперед знатимуть, яке з підприємств не доплачує податків.
Немає чого ходити по тих, до тих суб'єктів підприємницької діяльності, просто щоб ходити, відривати їх від роботи. Йдемо, знаємо, що не буде ніяких донарахувань, відривати ту людину, який платить, того інспектора, якому платить сьогодні держава заробітну плату, і від того не буде ніякої користі.
Однак протидія нечесним платникам, додали в податковій, не зменшиться. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
На розі вулиць Червоноармійської та Каспрука, колишньої Канівської, звели фонтан з дельфінами. Забудовник П М К сімдесят шість будує там цілий житловий масив. А для того, аби прикрасити своє будівництво, вирішив втілити у життя задум самих мешканців.
Спершу на цьому розі забудовник хотів звести пам'ятник будівельникам. Втім, після перемовин з архітекторами та з ініціативи місцевих мешканців вирішили декорувати загазовану червоноармійську. Фонтан із дельфінами – не просто примха, а елемент благоустрою з глибоким підтекстом.
Дельфіни – це тому, що це є відданість, відданість сім'ї, відданість місту нашому, відданість нашій державі, це є прив'язаність, тому що де би наші українці не були, де би вони не робили, не заробляли кошти, а їх Тягне на рідну нашу неньку Україну, на нашу Буковину.
Документально узгоджувати таке будівництво не потрібно, кажуть в архітектурі міста.
Міська влада буде всяко підтримувати такі ініціативи щодо влаштування фонтанчиків. Вони якісь оживляють середовище, от як елементи благоустрою, вони не потребують якихось додаткових там узгоджень чи інших питань. Це входить в елементи благоустрою, це нормально, і ми будемо всяко сприяти таким ініціативам.
Забудовник переконаний, що фонтан, вартість якого складає тридцять тисяч гривень, чудово вписався в архітектуру цього мікрорайону Чернівців. Городяни ж мають різні думки з цього приводу.
Дуже гарно, але ще б скамейку поставили, щоб могли сісти люди віддихнути.
Да и не вписывается, и не нравится вообще дизайн его.
Ви знаєте, він мені взагалі подобається, але тут перехресток, це може його пошкодити, а так він дуже мені подобається.
Тут було таке, таке здання захаращене, тепер поклали чудовий фонтан. Приємно, як ніяк. Радий, що місто продвигається вперед.
А як працює фонтан, городяни зможуть побачити вже на День міста. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії проведе восьмого вересня концерт, який буде присвячений сто п'ятдесятиріччю об'єднання Італії. До цього свята, котре відзначається у всій Європі, наші музиканти підготували спеціальну програму. Симфонічний оркестр виконуватиме твори видатних італійських композиторів, які ще ніколи до цього не виконувалися в Україні.
Вперше, вперше в Україні звучатиме концерт Доніцетті. Гаетано Доніцетті – це такий відомий італійський композитор. І він написав концерт для скрипки, віолончелі з оркестром. Він дуже рідко виконується, тому що його недавно віднайшли, ці ноти. Навіть в Італії, от мені казав Серджіо, він ні разу не чув, щоб його виконували.
Видатні музиканти Італії Серджіо Вічеріна та Матео Коріо вперше в Україні. Для них виступ на сцені нашої філармонії з таким видатним концертом спільно з Чернівецьким симфонічним оркестром – велика честь.
Ascoltare queste parole che sono sincere, non sono parole di convenevoli che si dicono quando si, si eh, visita una città, oppure abbiamo veramente eh, potuto apprezzare il modo, la disponibilità da parte del, del maestro Sozanski, da parte dell'amico.
З цим концертом ми будемо виступати вперше не лише на чернівецькій сцені, але й в Україні загалом. Для нас це велика честь. Повірте, я багато з ким грав та багато де, але ваша філармонія – це прекрасний зал, а ваш симфонічний оркестр – це талановиті музиканти. Я впевнений, що італійську музику та італійських композиторів ви полюбите.
Більше вже не повторювалося.
Диригент симфонічного оркестру Йосип Сузанський розповідає, що програма концерту своєрідна, втім не була надто складною для його музикантів.
Ми робили самобільний колектив.
Аби підготуватись до виступу, їм вистачило чотирьох репетицій.
Цей твір потребує виконавців високого рівня. Ну, що відомо, що часто прем'єри творів терпіли крах, або ж потім більше вже не, не повторювалися. І відомо також, що дуже вигідно е, просувати твори сучасних композиторів саме завдяки хорошим виконавцям.
Отже, почути щось неймовірне можна буде у залі філармонії восьмого вересня о вісімнадцятій тридцять. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Футбольний клуб «Буковина» береться якісніше виховувати своїх футболістів. Для цього до клубу запросили нового тренера Валерія Богуславського, який очолив відділ з підготовки резервів. Керівники «Буковини» запевнили, революції або звільнень в клубі поки що не передбачають. Зміни будуть лише у філософії підготовки та фізичних навантаженнях.
Валерій Богуславський був гравцем Буковини в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Пізніше тренував команду. Зараз він повернувся, аби підсилити чернівецький клуб професійними гравцями за рахунок молоді. Спеціальну школу для цього створювати не будуть, працюватимуть з існуючими. Основна ідея – змінити підхід до навчання. Новий відділ, запевняють Буковині, не буде контролювати, а безпосередньо братиме участь у підготовці всієї сім'ї юного футболіста.
У нас, опять же, изменение методик, точнее, использование методик более современных. Второе. Изменение философии подготовки, включая абсолютно всех участников этого процесса, начиная нашу школу и заканчивая воспитанием в семье и сменой философии, точнее психологии самих уча- футболистов.
Відтепер для тренувань використовуватимуть комп'ютерні технології і для цього залучатимуть кошти клубу.
Зараз питаєте зразу за бюджет, я вам його не скажу. Но то, що на першому етапі в плані форми, в плані спортивних наших м'ячів, в плані там проплат якихось для общих команд, у нас є домовленості, і ми це вже робимо.
Головний тренер Буковини Вадим Заєць запевнив, що молоді перспективні гравці нашій команді дуже потрібні. Вимоги для нової структури у нього прості. Чим більше хороших футболістів, тим краще.
Не нужны футболисты-универсалы. Должны, нужны в Буковине строго узкая специализация, то есть есть позиция, человек должен быть на сто процентов обучен, чтобы, попадая в команду, потому что сейчас такая ситуация, люди, которые приходят, вроде бы где-то уже они поиграли, какой-то есть опыт, опыт, и начинаем переучивать, и ну, вызывает иногда смех, э, как бы прописные истины по позициям люди не понимают.
Окрім того, що в майбутньому Буковина підсилиться хорошими гравцями, плани в керівників клубу ще ширші, адже їхні вихованці можуть грати в інших клубах, а Буковина буде мати від цього додаткові прибутки. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.
Такою побачили середу наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. Залишайтесь з п'ятим. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. І пам'ятайте, найважче запитання – це запитання, які ми задаємо самим собі. На всі інші відповідь знайти значно легше. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.